Сьогодні в мене настрій трошки покращився, вже сказали, що завтра будуть робити на сто процентів операцію. Я наче б і хотіла, щоб скоріше, але як сказали, що завтра, то вже і легше мені <laughs> стало, що не сьогодні, хоча я хотіла дуже, щоб сьогодні. То відпочиваю, лежу їм. Сьогодні був добрий обід. Вчора Себастьянчик мені, дякую, привіз обід. Сижу собі в коридорі, о, за столиком. Ну і так, відчуваєш себе хворим в лікарні. І є над чим подумати. Може, ви мені напишете, що мені було не так, що це мене Бог заставив засидітися і подумати, бо в мене таке стрімітельне, скоре життя було, що, напевно, що треба було трошечки посидіти, подумати. Дуже шкодую, що навчання не зможу продовжити, хоча я думаю, що буду продовжувати. Вийду в коридор тут. Думаю, що буду продовжувати навчання, тому що воно онлайн, всі відео є в записі, а якщо пропустю відео в тройках, бо може не зможу вийти в ефір, то на слідуючий тиждень побуду там два рази з дівчатами. Так що отак. Покажу вам відочок з другої сторони. Ось такий вихід на вулицю. Отак. Дуже пані моя там стогне. Та я, це такий хол перед лікарнею, де завозять пацієнтів. І я йду туди по сходках. Ну, можна колясочкою тут. Ось таке.